Добрий день, друзі! З наступного року звичайна газована вода з цукром або підсолоджувачем потрапляє до категорії підакцизних товарів. Цей податок вже закладено у проєкті Держбюджету на 26 рік. Тож зовсім скоро пляшка коли чи лимонаду коштуватиме відчутно дорожче. Ми розкажемо, як це може вплинути на тих, хто такими напоями торгує. До речі, найбільше ці зміни відчують підприємства та ФОПи на єдиному податку. Що ж саме планують? До підакцизних віднесуть усі газовані та мінеральні води з додаванням цукру, підсолоджувачів або ароматизаторів. Їх код УКТЗ ви бачите на екрані. Ставка акцизу буде 0,1 євро за літр. А хто ж буде платником? Поки що йдеться про класичний акциз. Тобто платниками стануть виробники та імпортери. Роздрібних продавців, таких як магазини, кіоски, кафе, до платників не віднесено. І зверну увагу на важливий момент. Маркування акцизними марками не відбуватиметься. Для роздрібних продавців це все не обійдеться стороною, бо закупівельна ціна зросте, а отже зросте і кінцевий чек для покупця. Та найбільший ризик чекає на спрощенців. На цей час податковий кодекс забороняє ФОПам на єдиному податку продавати підакцизні товари, за винятком пива, сидру, столових вин та пально-мастильних матеріалів у дрібній тарі. Якщо ж газовані напої офіційно стануть підакцизними, то їх реалізація для ФОПів на єдиному буде заборонена. А це може призвести до втрати працювати на спрощеній системі, до штрафів за торгівлю забороненим товаром та необхідності перебудовувати свою бізнес-модель. Законопроект, на який спираються при підготовці бюджету, не врахував цієї проблеми. І хоча можна сподіватися, що перед другим читанням закону законодавці додадуть винятки для ФОПів, але наразі цього поки що немає. Висновок простий. Бухгалтери мають попередити своїх клієнтів, а підприємці на спрощеній системі стежити за ситуацією і продумати запасний план, адже акциз на солодкі напої виглядає майже вирішеною справою, і діяти треба заздалегідь. А на сьогодні у нас все. Ми щиро сподіваємось, що наше відео було корисним, тож просимо ставте вподобайки і поширюйте відео серед колег. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові відео від Factor. На все добре і бережіть себе!